Що покаже динамометр, якщо підвішене до нього тіло масою 150 грамів та об'ємом 45 см кубічних повністю занурити в олію? Запишемо коротку умову до цієї задачі. Ми знаємо масу тіла, М тіла дорівнює 150 грамів або 0,15 кг. Об'єм тіла В дорівнює 45 см кубічних, або, якщо перевести в метри кубічні, це буде 0,45 мільйонних. Також знаємо рідину, в яку опустили тіло, це олія, а отже густина олії 900 кг на метр кубічний. Знайти потрібно силу, яку покаже динамометр, до якого буде прикріплене це тіло. Щоб знайти силу, яку буде показувати динамометр, мені потрібно від сили тяжіння відняти силу Архімеда. Розпишемо окремо кожну із сил – силу тяжіння та силу Архімеда. Сила тяжіння – це добуток маси на гравітаційний коефіцієнт. G – це таблична величина, дорівнює 9,8 ньютон, що ділиться на кілограм. Сила Архімеда – це добуток густини рідини, в нашому випадку олії, на G та на об'єм зануреної частини тіла. Оскільки у нас занурене все тіло, то ми будемо підставляти об'єм всього тіла. Підставимо тепер у перший вираз формули, які відповідають силі тяжіння та силі Архімеда. Бачимо, що в нас є спільний множник G, винесемо його за дужки. Тоді в дужках залишиться маса відняти густину олії, що множиться на об'єм тіла. Усі величини нам відомі, підставимо їх у вираз та знайдемо силу. Провівши необхідні обчислення, знайдемо, що сила, яку покаже динамометр, буде приблизно дорівнювати 1,95 ньютона.